Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про фентезі фестиваль Аль Мор, що пройшов у Києві 15-16 лютого 2025 року. Фестиваль цей традиційно присвячений фантастичним всесвітам з літератури, кінофільмів, книг, ігор та anime. Цього року проходив він у концерт-холлі «Оазис» на третьому поверсі розважального комплексу «Ультрамарин». Одразу на вході гостей зустрічала весела ірландська музика від гурту Green Blaze. Ми всією родиною приєднались до клубу «Київград» на їх чудовому стенді неподалік від головної сцени. На ньому за вільний донат на потребу наших захисників можна було сфотографуватись у середньовічному антуражі, пограти в історичні настільні ігри, придбати всілякі аксесуари та пам'ятні подарунки і розфарбовані вручну членами клубу мініатюри. На сцені проходила основна подія фестивалю – конкурс косплею. Різноманітні персонажі з anime, мультфільмів та комп'ютерних ігор заміняли на сцені один одного. Першою номінацією було сольне косплей-дефіле. Музика та світлові ефекти гармонійно поєднувались у яскравих виступах. У другій залі вирував тематичний ярмарок, де гості могли знайти сувеніри та аксесуари на будь-який смак. Студії костюмів проводили майстер-класи та показували свою майстерність. Пані Юлія розповіла про свої чудові вироби.
Мене звати Юлія, Джулія Меджик. Я займаюся іграшками колекційними, фантазійними. Вони зроблені виключно з полімерної глини та штучного хутра.
Зроблені в різних техніках, тут використовуються різні матеріали. Іграшки називаються магіки. Створюючи них, я надихаюся природою. Ну, я люблю природу, я вірю в сили природи. Кожну іграшку я стараюся вкладати маленьку частичку своєї душі. І що саме цікаве, що кожна людина, коли дивиться на іграшку, вона бачить в ній щось своє, потаємне. Якусь свою частинку душі вона відкриває в кожної іграшки.
Далі за ярмарком починалася зона настільних ігор, в якій можна було спробувати нові ігри та придбати ті, що зачепили вашу уяву. За столами можна було побачити неймовірні партії персонажів. Студії демонстрували власні настільні ігри та водили партії уявними світами. Поряд за барною стійкою розташувались майстри квестів та завдань. За бажанням можна було заглибитись в змагання двох народів за володіння магічним лісом. Шукачі пригод приєднувались і збирали голоси та кристали на користь своєї фракції. У наступній залі розташувався літературний блок з лекторієм. Учасники могли пройти невеличким книжковим ярмарком або затриматись у залі для спілкування з авторами та перекладачами, чи послухати цікаві доповіді. У перерві між косплей-дефіле на основній сцені пройшов майстер-клас середньовічного бою від клубу «Київград». Хлопці організували навчання з бою у тренувальних обладунках. Далі будь-хто з бажаючих міг узяти участь у турнірі з середньовічного бою прямо на сцені. У перервах між раундами інструктори давали поради та настанови учасникам. Ті, хто дійшов до фінального раунду, виглядали вже досвідченими бійцями і залою розносився гуркіт їх ударів. Публіка підтримувала всіх бійців, а переможці отримували сертифікати на тренування та майстер-класи в клубі історичної реконструкції «Київград». До речі, якщо вас теж зацікавить історія, стрільба з лука та середньовічний бій, раджу звернутись до майстра Люта за посиланням під відео. Коли бої вщухли, на сцені відновилось яскраве дійство в номінації «Груповий косплей». Команди учасників розігрували сцени з улюблених серіалів та фільмів.
У перервах між виступами грали фольк-групи та соло-виконавці. Наприкінці першого дня пройшли змагання між учасниками квесту. Сила та розум, спритність та хитрість схиляли чаші терезів то в одну, то в іншу сторону. В фіналі найкращі гравці отримали цінні подарунки від магазинів настольних ігор. Далі відбувся майстер-клас з танців від студії Ля Рівері. Яскраві персонажі з різних фендомів танцювали разом та освоювали нові схеми. На другий день фестивалю на головній сцені зустрічав гурт «Світло тіні». Запальне тріо задавало веселий настрій з самого початку і на весь день. Косплей-дефіле на головній сцені продовжувало феєрію барв. Під час кожного обходу ярмарку в око впадало щось нове та цікаве. Бажаючим посмакувати екзотичні спеції та соуси, пані Катерина пропонувала свої авторські вироби.
Мене звати Катерина, я з Дніпра, велемудра корча. Як я кажу, що я сучасний алхімік, а в середньовіччі печі алхімічні називалися Атанор або дім велемудрого курчатка. Тому я велемудра корча. Я роблю авторські крафтові продукти: соуси, конфітюри, джеми, маринади, мустарди, чайні купажі роблю. У мене тільки мої авторські рецепти. Я сама збираю інгредієнти по максимуму, в тому числі дикороси, дикоростучі ягоди, квіти, трави, все, що я горіхи, все, що я можу зібрати самостійно, я все використовую. Працюю я як кутюр'є колекціями, я не повторюю свої рецепти, у мене є там тематична колекція, наприклад, я її зварила і я після того придумую все нове. Готую я без цукру або майже без цукру, до 5-6% максимум, без кип'ятіння. У мене це терпосуд швейцарський, я готую тільки температура пастеризації 75-85 градусів, тому у мене зберігається по максимуму ароматика, користь. Я дуже ретельно завжди підбираю складові, щоб вони були не тільки смачні, а й корисні для здоров'я, і працюю за принципом тисячі пелюстків. Продукт повинен розкриватися як лотос. От як нішова парфумерія, є початок смаку, тіло смаку, і повинен бути шлейф такий смакоароматичний. Працюю дуже багато, особливо з квітами їстівними. Як я кажу, від тюльпанів до каштанів. Всі їстівні квіти, які можна споживати, вони там не отруйні, я всі використовую.
У літературній зоні проходили автограф-сесії та лекції від авторів, а ввечері пройшов міні-бал з книжками. На сцені в перерві між блоками косплей-конкурсу пройшла зустріч з актором В'ячеславом Хостікоєвим, який озвучував Пола Атріда в українському дубляжі фільма. Гості навіть відіграли сцену з фільму. Ведучі активно заохочували гостей підтримати наших оборонців донатом, адже саме завдяки їм можуть проходити такі фестивалі. Далі проходила номінація «Український колорит», в якій фольклорні образи поєднували з сучасними тенденціями. Виступ дівчат в номінації «Принцеса в обладунках» розірвав зал. Складні костюми і декорації підкреслювали особистість сильних жінок у різних всесвітах. Наприкінці програми пройшла завершальна дуель між учасниками квестів, де вони змагались у силі, спритності та розумі. На церемонії нагородження найкращі учасники всіх номінацій отримували свої нагороди та несамовиті овації глядачів, а приз за перше місце вручала переможеця минулорічного квесту. На завершальному балі всі могли показати, чого навчились за 2 дні майстер-класів та відсвяткувати завершення чудової події. Загалом фестиваль залишив у мене враження затишного кола друзів, пов'язаних потягом до творчості та бажанням втілити свої мрії в реальність. Приємно побачити знайомих за справою, яка їм подобається. Фестиваль залишив гарні враження і бажання повторити цей досвід у наступному році. Дякую всім учасникам та організаторам, а глядачам за перегляд. Діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.